Та кому Син схоче відкрити. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнославим і рівнопоклоняємий, що говорив через пророків. Кожного дня, коли ми проказуємо символ віри, ми говоримо про оці три особи: Отця як Творця, Сина як Відкупителя і Духа Святого як того Промислителя, того, який ще в часі сотворення світу, як ми читаємо в Старому Завіті, ширяв над степом, над землею, над морем і подавав усьому життя. Там, де був Дух Божий, там відкривалося початок нового життя. Так само і ми з вами, дорогі браття і сестри, завершили уже оцю мандрівку цієї декади місійності, тих 10 днів від зіслання Святого Духа, від Вознесіння нашого Спасителя і до сьогоднішнього дня зіслання і прийняття Святого Духа. Церква Христова нас повчала, як ми повинні готуватися до прийняття Святого Духа. Перший раз ми його прийняли в таїнстві хрещення і миропомазання. Це є оці дві тайни, які належать до самих святих тайн. Але ми тоді були зовсім маленькими, несвідомі, необізнані. За нас це робили наші хресні батьки із волі наших батьків рідних, які подарували нам життя. І, властиво, дві других тайни – це є перша наша сповідь і святе урочисте причастя, як ми тепер можемо бачити, гарних, нарядних діточок, схвильованих батьків, зацікавлених хресних батьків, десь там в роздумах і спогадах бабців, дідусів. Адже були такі часи, що вони, можливо, навіть і не пам'ятають свою першу сповідь, своє причастя.
Але бачимо, дорогі браття і сестри, що остальні оці три тайни, це є тайна єлеопомазання, тайна священства і тайна подружжя, це є ті тайни, які є з вибору кожної людини. Чи людина хоче служити Богові, чи перебувати в безженному стані, чи в сімейному стані, чи отримати тайну подружжя, як ми кажемо дуже часто, шлюб. Можливо, хтось хоче мати покликання, відчуває і хоче розвивати покликання до священства. Це є ті хлопчики, це є майбутні питомці, семінаристи, це є майбутні кандидати до дияконських свячень, а відтак до священичих свячень. Це також є на вибір кожної особи. І тайна єлеопомазання – це є тайна живих, яка може дуже часто замінити тайну Пресвятої Євхаристії, тайну покаяння, яка вділюється не тільки людям немічним, які вже при смерті, але яка є тайною живих, коли вичитуються ці молитви із помазанням для укріплення людського не тільки тіла, але ще і людського духа. Так що, дорогі браття і сестри, тих перших чотири святих тайни – хрещення, миропомазання, покаяння і Євхаристії – ми з вами відбули і відбуваємо на протязі цілого нашого життя. Ці остальні три тайни – це є за нашим добровільним вибором і нашою добровільною згодою. Але важливим моментом, дорогі браття і сестри, що у цих тайнах дієвою особою є сам Святий Дух, який в невидимий спосіб уділяє це небесне благословення. Хоч є присутній священник, але він в тому часі виступає як той асистент, як той свідок, який може засвідчити як перед Богом оцю добровільну і свідому згоду дитини чи людини, так само і перед людьми, що ця тайна звершилася, що ця тайна відбувалася. І якщо б ми, наприклад, запиталися сьогодні одні одних, як я відчуваю тайни чи злучення, чи шестя Святого Духа на кожного з нас, Напевне, ми би отримали різні відповіді. Скільки нас тут є присутніх, можливо, де б якісь співпадали відповіді, але кожен би мав свою думку. Але ми повинні пам'ятати цю катехизмову частину, що Дух Святий дарує нам мудрість, дарує нам розум, дарує нам побожність, дарує нам острах Господній перед якимось упадком чи невизначеним кроком нашого життя. І властиво кожен із нас може сказати: та я мені так близькі оці всі є середники, ті, що ми розважаємо. Я майже кожен день з ними зустрічаюся. Так, дорогі браття і сестри, місія Святого Духа – провадити людину на протязі цілого земного життя. І не просто провадити, а наповнювати її тою благодаттю пам'яті, розуміння, мудрості, щоб людина могла відрізнити день від ночі, добра від зла, любов від ненависті. І властиво, якщо людина перебуває в тій ласці Божій, її притаманно більше тих добрих вчинків, добрих якостей. Тільки якщо, не дай Боже, людина є в грісі, там перемагає гріх. Людина починає недолюблювати свого чоловіка чи своїх дітей, недолюблювати своїх батьків чи ближніх, які їй звертають увагу. І врешті-решт людина замикається настільки, що вона починає ненавидіти саму себе. Тому що вона не прийняла до кінця тих дарів і ласки Святого Духа. Апостол Павло каже: хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храмом Святого Духа, в якій знаходиться наша безсмертна душа? І хто руйнує своє тіло, того зруйнує колись і Господь. Бачимо, дорогі браття і сестри, це не є жарти, що ми можемо зробити своїм тілом, що хочемо: пити, курити, вести розпусне життя, сходити напівоголеними, чи, можливо, робити на собі різного роду малюнки чи написи. Це є знущання над своїм тілом. І в тому випадку, хоч нам здається, вроді би і дозволено, але апостол Павло каже, що він є храмом для нашої душі. І не можемо ми зневажати своє тіло. Ми повинні навпаки пам'ятати про те, що воно має всі ті середники, воно має безпосередньо зв'язок із Святим Духом. Скільки нам хотілося, дорогі браття і сестри, помогти тим людям, дивлячись на яких ми бачимо, що вони трошечки губляться в тому житті. Вони трошечки так, якби опановані злим духом, повноцінно не володіють своїм життям, своїми вчинками, починають будь-що говорити, сміятися, десь від когось тікати, показувати пальцем. І тут десь собі подумки починаєш молитися і казати: Господи, допоможи тій дитині чи тій людині, даруй їй ласку спокою, вижени від неї все те, що їй дає неспокій внутрішній, і зроби її цілковито здоровою, яку ти сотворив на свій образ і свою подобу. Як важливо, дорогі браття і сестри, приймаючи оцей дар Святого Духа, використовувати його для добра і для спасіння своєї душі. Чому саме Небесний Отець зсилає Святого Духа? Каже Ісус Христос, що як я не піду до мого Отця, Він не зішле вам Утішителя. Я йду, щоби приготовити місце вам, щоб ви були там, де і я. А як ми знаємо з вами в часі Вознесіння, що Ісус Христос вознісся на небо і воссів по правиці Бога Отця. Значить, всі ми маємо бути піднесені, всі ми маємо бути поруч біля Небесного Отця з Його Сином і Святим Духом. Як то важливо, щоб ми цього бажали і цього прагнули, щоб ніколи в нас не закрадалися ніякі сумніви, ніякі перешкоди, але щоб з Божою допомогою ми їх всіх долали. Коли в Старому Завіті злий дух в особі диявола не міг повністю звести людину на свою сторону, він приказав людині поставити велику гору, високу гору, високу вежу. І каже, коли ви виберетеся на сам вершок, ви тоді побачите Бога. Він же від вас нікуди не дінеться. І в тому часі Господь Бог дає різновид різних мов. Коли сталося помішання мов, і той каже, дай відро, той дає цеглу, той каже, дай із кучі землі, той дає води. Люди почали не розуміти одних одних. Тоді починається виникнення різних народів, національностей через різні мови. Кожен народ по-своєму починає давати назву хлібові, назву води. І кожна річ, яка є на землі, вона отримує назву на різних мовах.
І так було дуже довго. Але ж ми знаємо, що це Слово Боже має бути проповідувано по цілому світі, всьому живому сотворінню, які би почули, повірували, навернулися і спаслися. І так стається, що в сьогоднішній день П'ятидесятниці, коли Дух Святий сходить у вигляді вогненних язиків, в Сіонській горниці перебувають апостоли, Пресвята Богородиця, і тут зчинився шум, неначе подув буйного вітру. І апостоли наповнилися Святим Духом. Подивімося, дорогі браття і сестри, як важко зараз навчатися нашим діточкам. Ось уже другий тиждень і ще наступний тиждень наші школярі, випускники, в тому числі моя донечка, мають незалежне оце тестування, так, національне, чи як то правильно його розтлумачити. І дитина має безліч питань з різних предметів. І все це повинна здати за одним разом. Діти листають книжки, листають свої записники, конспекти. Діти ходять на репетиторство, щоб відновити оті здобуті знання, щоб їх закріпити, щоб краще орієнтуватися. І дякувати Богу, якщо дитина має прохідний бал, якщо дитина згадала все і здала успішно, як їй попалися ті запитання, на які вона може дати відповідь, це є похвально. Але апостоли, які крім Слова Господнього, крім науки Божої, вони були неосвіченими, адже вони були рибалками. Вони виходять на вулицю, коли отримали Святого Духа, і всі люди, які були зійшлися на свято, подяки Богові за врожай, а їх було велике число, каже нам апостол, що в першій проповіді апостола Петра навернулося 3000 осіб. Але це тільки після одної проповіді, одної промови. Їх було декілька, на протязі декількох днів. І скільки людей пізнало це Слово Боже? Апостоли не закінчували студій, не ходили на репетиторства. Бачимо, яка велика сила, ласка і дія Святого Духа вкласти в людині те, з чим вона була зовсім необізнана, щоби спілкуватися на рівні іншою мовою. Якби нас тепер хтось запитався щось по-французьки чи по-німецьки, бо ще польську розуміємо, англійську трошки вчили.
А якби нам дати якусь незнану мову, ми би просто дивилися. Ми би щось дивилися на предмети, шукали, піднімали, вгадували і не знали, чи би ми точно дали відповідь. А тут чітко, влучно чути голос народу і дати відповідь. Бачимо, дорогі браті і сестри, яка велика місія Святого Духа – заснувати оту церкву Христову на землі. Недаром каже Ісус Христос, що той Дух Святий, Утішитель, Він буде пригадувати вам все те, що я вам казав, що я вас навчав, про що я проповідував. І дійсно, вони йшли мужньо і відважно. Вони говорили всі ті слова, які вони бачили, які вони чули, з якими вони були ознайомлені, можливо, які припали до їхнього серця дуже глибоко, і вони давали цей зріст. Ми з вами неодноразово чуємо, коли Христос говорить нам цю притчу про ці таланти, так? Одному дав 5, іншому дав 2, а ще іншому 1. Той, хто мав 5, примножив других 5, хто мав 2, примножив других 2, хто мав 1, залишився і без цього одного. Ісус Христос хоче нам показати, напевно, в сьогоднішній день, як ми повинні зростати. Прийнявши Святого Духа, ми повинні множити все на два. Те, що ми вміємо і знаємо, передаймо іншим, навчимо наших дітей, підкажімось комусь іншому. Те, що ми можемо зробити, допоможімо іншому. Тільки ніколи не замикаймося в собі. Ніколи не кажімо: «А я не хочу, а я не наважуся, а я не вмію, а я не знаю, а я не буду». Бо це є занедбування цього одного таланта. Дух Святий не буде в нас діяти, Він не буде нам допомагати, Він не буде нам примножувати. І ми залишимося наодинці перед Богом, перед нашим Спасителем і скажемо: «Ось, візьми те, що ти мені дав, життя земне, цей один талант. І я собі навіть не пробував здобути на життя вічне». Що скаже Христос? Заберіть від нього цей один талант. Заберіть від нього це життя. Він змарнував його, він прожив його даремно, легковажно, безглуздо, безвідповідально. І вкиньте в тьму кромішню, а цей один талант примножте, прибавте тому хворому, тому бідному, тому убогому, додайте ще, щоби там йому було трошечки веселіше, радісніше і багатше.
Ісус Христос в часі свого земного життя, коли перебував на землі, свідчив про свого Небесного Отця. Кожного разу, як Він робив чудо, ні одного разу ми не чуємо і не бачимо, не читаємо, щоб Ісус Христос прийшов і зробив. А завжди нам Євангелист каже: Ісус, звівши очі до неба, попросив Небесного Отця. Бачимо, дорогі браття і сестри, Ісус, маючи цю любов і повагу, Він завжди випрошував Отця тої ласки, яку потребувала кожна людина. Тепер каже до нас: чого би не попросили Отця мого Небесного в моє ім'я, а просимо за допомогою Святого Духа, ви це отримаєте. І дійсно, який би ми з вами не відкрили молитовник, який би ми з вами не відкрили служебник священичий, після слів «Благословен Бог наш», «Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі», йде молитва яка? Царю Небесний. Це є вступна молитва до Духа Святого, Утішителю Душі істини, що всюди є, все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Нехай Дух Святий, чим нас просвітити, спочатку очистить. Бо кожного разу, як Христос зцілював тіло, Він каже: «Чи хочеш бути здоровим?» І коли людина казала так, Ісус каже: «Прощаються тобі гріхи твої, бери свою постіль», або каже в іншому випадку: «Іди додому». Так само і Дух Святий. За допомогою Духа Святого, дай Боже, щоб ми завжди очищалися в тайні покаяння і єдналися в тайні Пресвятої Євхаристії. Ми знали ту дорогу до Небесного дому. І щоб ми завжди, ідучи цією дорогою, ніколи не помилилися, ніколи не зблудили, бо тому що Ісус Христос каже: «Хто слухає моє Слово, хто вірує в того, хто мене послав, хто живе моїм Словом, той йде тою дорогою, якою є правда і життя вічне у Царстві Небесному, де перебувають Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!